Народ, всім привіт! З вами Hontaruk U A, і в цьому відео ми поговоримо трошечки про поінти. Зараз це хайпова тема і є багато проєктів, в яких можна заробляти поінти, потім вони конвертуються в токени і вже ці токени потім можна продавати. До речі, про такі проекти я пишу в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати корисну інформацію. Тепер давайте перейдемо теж до поінтів, але цього разу поінти не в якихось там проектах, цього разу поінти можна збирати на біржах. Ми пройдемося по кількох біржах і побачимо, для чого їх можна використати і як їх, власне, назбирати. Тож переходимо на першу біржу. Перша біржа називається BitGet. Тут вам так само потрібно пройти реєстрацію, я всі посилання залишу під відео. Далі ось сюди курсором наводите, нажимаєте винагороди і так заходите сюди кожен день і таким чином отримуєте поінти. Ось я зайшов, зараз мені вискочить ось таке вікно і я нажимаю «Отримати». Все, я отримав п'ять поінтів, як бачимо, перший день три поінти, другий п'ять, третій день три поінти, четвертий п'ять і на п'ятий день вже десять поінтів, тобто завтра я отримую. Ось таким чином ви збираєте поінти на BitGet. Як бачимо, в мене вже є сто чотири поінти. Тут, до речі, є різні теж фішки, можна запрошувати друзів, можна виконувати завдання, щоб заробляти більше поінтів. Ну, про це я, в принципі, розказувати не буду. Тут все просто, все написано, кому цікаво, зможе це зробити. Але самий простий – це ви кожен день заходите і забираєте ось ці поінти. Тепер на що їх тут можна потратити? А потратити ми їх можемо ось на що. Йдемо сюди вниз і тут ми вже бачимо. Наприклад, можна отримати один ю ес ді ти на спот. Це купони. От купон на п'ять ю ес ді ти за п'ятсот балів, сім ю ес ді ти за сімсот балів, це вже на ф'ючерси купон, далі є тридцять ю ес ді ти і так далі. Чим більше балів, тим більшу суму ви можете отримати купон, який зможете використати там при торгівлі і так далі. Тобто, як бачите, є сенс збирати ці поінти, бали на біржі BitGet. Що ж, з цим, думаю, зрозуміло. Переходимо на іншу біржу. Далі ми вже на біржі BingX. Тут все теж досить просто. Ви проходите реєстрацію. Ось сюди на три крапочки наводите курсор і вибираєте центр винагород. Знову ж таки, точно так само ви заходите кожен день і забираєте ваші винагороди. Ось ви отримаєте двадцять ю ес ді ти бонус. Все, нажимаю, я отримав двадцять ю ес ді ти. Тут бонуси деякі приходять на гаманець, деякі приходять ось як тільки що в купонах так само, тобто в ваучерах, які можна використати при торгівлі. Тобто все теж дуже просто. На цьому можна досить, в принципі, таки непогано заробити. Ось я двадцять доларів отримав і Далі зможу проторгувати вже і з них прибуток забрати. Ось так це, в принципі, працює. Все досить просто. До речі, тут інколи випадають різні фішки, теж дуже цікаво. Так що теж переходите на біржу Binance і кожен день заходите і збираєте ось такі купони. Далі в нас йде біржа Ascendex. Тут все набагато простіше, тому що тут ніяких балів, ніяких купонів, ми просто збираємо сатошики біткоїна. Хто пам'ятає, раніше така фішка була на біржі O K X, і там теж можна було збирати біткоїни, потім їх виводити. Тут теж проходите реєстрацію, далі ось є такий подаруночок, ви на нього наводите і центр нагород нажимаєте. Далі переходите і тут кожен день ви можете забирати ваші сатошики. Коли я тільки пройшов реєстрацію, тут давали кожен день по тисячі сатошиків. Зараз, як бачимо, це шістдесят два з половиною сатошики. Набагато врізали прибуток, але все ж раз в день зайшли, там кілька секунд потратили і зібрали. Все, нажимаю «Отримати бонус». Зрозуміло. Бачимо, в мене ось вже така сума дев'яносто дев'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять сатошиків. Як тільки я ось тут назбираю сто тисяч сатошиків, я зможу їх вивести собі на баланс біржі і вже з цього балансу або вивести на гаманець, або там, наприклад, продати вже за ю ес ді ти і так далі. Далі вже ви самі вирішуєте, що з цим робити. Все тут, як бачимо, дуже просто працює. Плюс тут є так само завдання, за які дають сатошики. Наприклад, купити криптовалюти більше на, як на двадцять доларів плюс, дві з половиною тисячі доларів, поповнити рахунок, ой, не доларів, а сатошиків, вибачаюсь, поповнити рахунок більше трьох тисяч сатошиків. Тобто все це не, досить непогано на, на цих завданнях можна заробити. Але я поповняв рахунок, так само е, зробив ось цю ще фішку. Я зробив перші, перші торги на двадцять плюс доларів. Мені нічого не прийшло за ці завдання. Я написав підтримку, мені написали, що просто коли виконуєте завдання, то потрібно присилати скрини. Тобто все теж дуже просто. В будь-якому випадку, як мінімум, раджу пройти реєстрацію і просто ось тут от збирати сатошики. З часом назбируєте сто тисяч сатошиків і просто виводите. сто тисяч сатошиків це, в принципі, зараз не така вже й маленька сума. Ну, в принципі, як для кого. Я думаю, десь доларів сорок п'ять п'ятдесят, бо теперішньому курсу це десь приблизно так буде. Далі переходимо на біржу Gate. Тут теж можна збирати поінти. Далі переходите в ваучери і тут вибираєте завдання та бонуси. Все, ви переходите на цю сторінку. Раніше просто вискакувало вікно і ви забирали поінти. Зараз, щоб це зробити, як я вже сказав, потрібно трошки поторгувати. Ось, наприклад, нажимаю «Відвідати». Бачимо, відвідав, але потрібно робити торги. Раніше цього не пот-, не треба було робити, але зараз вже потрібно. Тому тут кожен вирішує сам. До речі, ці поінти якраз таки можна, можна використовувати на, за комісію. Тобто комісію при торгах оплачувати цими поін-, поінтами. Якраз для цього їх тут можна збирати.
Ну і на завершення теж досить цікава фішка. На біржі Binance проходять теж різні акції. Одна проходить акція кожен місяць, а інша кожен тиждень. Я теж про це в себе повідомляю в телеграм-каналі, тому рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати ці акції. І так, давайте перейдемо до першої. Перша акція — роздача криптобоксів. Ви сюди заходите. Я кожен місяць даю посилання в телеграмі, тут нажимаєте просто забрати. І в мене зараз нових боксів немає, шість боксів я забрав, ось п'ятнадцять центів в мене є. І так, так само можна запрошувати сюди друзів, за кожного друга ви ще раз можете забрати і забирати ось ці центи. До речі, минулого місяця була така фішка, що не знаю, що сталося, тут давало за один раз по там десять-двадцять ю ес ді ти, я бачив, люди забирали. Тобто інколи може пощастити, до того ж, якщо вмієте запрошувати, то кілька доларів по-любому тут зможете заробити. Це перша акція, вона досить проста. А тепер давайте перейдемо до наступної. Наступна акція називається Binance о ті ді. Тут потрібно протягом тижня кожен день вгадувати слово. Ось сьогодні в мене з трьох букв, і я постійно даю відповіді на ці слова. Ось з трьох букв слово тільки є, як бачимо, одна відповідь. Ait. Вводимо сюди це слово, нажимаємо. Все, я слово вгадав, і так на протязі, на протязі тижня ви вгадуєте, і коли ви це вгадуєте, отримуєте поінти. За ці поінти так само можна придбати різні фішки. Давайте я зараз перейду на сторінку з винагородами, що можна купити за поінти, і ми з вами подивимось. За тисячу двісті поінтів можна отримати десять ю ес ді ти на ваш баланс на спотовий, тобто їх можна вивести і так далі. Там за сімсот поінтів сім ю ес ді ти, за п'ятсот п'ятдесят п'ять ю ес ді ти і так далі. Плюс є так само на трейдинг комісія, ось тридцять ю ес ді ти є за сто поінтів можна купити і так далі. Тобто ці поінти теж досить вигідно збирати. На цьому, в принципі, все. Ось таке відео. Я сподіваюся, воно вам було корисним і цікавим. Якщо це так, то ставимо, звісно, відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому, тому що на каналі буде ще багато цікавих і корисних відео. З вами був Hontaruk U A. Побачимось в нових відео.